Чемпіонський стрибок.
Ну що ж, привіт всім, наші чемпіони та чемпіонеси, шановні пані та панове, ladies and gentlemen! Нарешті до нас сьогодні доїхав наш чемпіон, який е, вибрав не грошовий еквівалент, відповідно, да, подарунку, а конкретно е, сам приз, е, фізично. І хочемо його сьогодні вручити. Е, пан Микола, вітаємо вас! Давайте поаплодуємо.
Дякую.
Клас.
Який у вас айфон, Микола? От станом на зараз, так.
У мене? Дома лежить восьмий.
Дома лежить восьмий.
Восьмий. Це ви що? Це ваш дев'ять?
Майже. Чи десять.
Дев'ять сходинок. Перепригнули і отримуєте свій м, новенький сімнадцять Pro.
Да ну ладно.
Клас! iPhone сімнадцять Pro ваш!
Да.
Ні.
Розпаковуйте.
Ну що, дивіться, щоб там все було на місці, все класно.
Ну, ну.
iPhone сімнадцять Pro. Та ну ладно.
Є?
Ля, який красивий.
Та ну ладно, каже. <laughs> Каже, та ну ладно. В якому сенсі? В повній комплектації, все як обіцяли.
Запечатаний, запакований, все на пломбах.
Не забувайте, що в синій скрині щоп'ятниці є цілих десять сімнадцятих Pro айфонів, і вони можуть стати вашими. Тому зустрічаємося з вами кожної п'ятниці о двадцять другій сорок п'ять на синій скрині.
І будете щасливі ось такі, як, як пан Микола, який приїхав до нас.
Рекомендую.
<laughs> Рекомендуємо. До зустрічі!
Чемпіонський стрибок.